Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні я хочу поговорити з вами про білокрилку на капусті. Оце у нас сьогодні дощ пройшов, бачите, стоїть капуста мокра. Поки він йшов, цей дощ, я дивилася ролики на Ютубі якраз по цій темі. І там одна жіночка запропонувала обробку капусти препаратами хімічними. Вона бере три види препарату, додає прилипач, додає лимонну кислоту для того, щоб вирівняти кислотність води. Я так зрозуміла, що у неї лужна вода. І оцим вона оприскувала капусту від білокрилки. Перед дощем я теж бачила, що білокрилка літала, але я її бачила позавчора. Подивилась я на її капусту і пішла на, на город подивитися, що ж у мене там робиться. Так ось дивіться, бачите, нема нічого. Бачите? Оце я лист піднімаю, все чистенько, нема. Що мені не сподобалось в її методі? Може, та білокрилка і гине, але ж вона бризкала, судя по всьому, на ранню або середню капусту, середню ранню капусту. Тобто я вважаю, що краще не робити цього. І тоді я задалась питанням, чого ж в мене нема білокрилки, бо літала. І оце згадала, я вчора бризкала е, капусту борною кислотою. Значить, як я робила цей розчин? На десять літрів води я додала е, десь мілілітрів чотириста сироватки, тобто два стакана, десять грам борної кислоти розчинила в гарячій води, і я туди ще додала колпачок, це десь, мабуть, мілілітрів двадцять актофіту. Вроді цей актофіт білокрилку не бере. Погуглила я в інтернеті, пишуть, що актофіт знищує білокрилку. Але я згадала одну річ. Колись мені чоловік розказував, це ще було при Союзі, що в теплицях обробляють, теплиці обробляють від білокрилки сироваткою. Каже, приганяють з завода цілої бочки з сироваткою, бризкають теплиці оцією сироваткою. Я в нього питаю, так вона просто не заводиться, та білокрилка, чи вона гине? Каже, гине, вона осипалась, як сніг була. Так що, можливо, і актофіт спрацював, а можливо, це те, що я сироваткою її бризкала. Так що зверніть увагу на оце, і мені здається, що краще чимось таким безопасним бризкати ранню капусту.
Пізню, може, є смисл бризкати, а ранню я не думаю, що це правильно. Дякую за увагу.